Делегація провінції Хейлунцзян та голова області Юлія Світлична обговорили план спільних дій щодо залучення китайських інвестицій та просування товарів нашого регіону на ринку К Н Р.
呃，正向州长阁下。
В последние годы предприятия и правительство и аппаратов и вузы между нашими регионами очень быстро развивают наше сотрудничество. Между нами должны направить делегации в, в разных сферах, особенно научные, образование.
Делегація спільно зі Світличною відвідала підприємства, вищі та наукові установи Харківщини. Керівниця області зазначила, що зараз Китай посідає третє місце серед зовнішньоторговельних партнерів регіону.
Укріплюємо міжнародну співпрацю. Сьогодні делегація із провінції Хейлунцзян, великої провінції, працює у Харкові. Ми маємо окрему угоду про співпрацю і вже маємо результати. За три останні роки маємо плюс двадцять п'ять відсотків зовнішньоторгівельного обороту і працюємо у таких галузях, як торгівельно-економічна, науково-технологічна, а також, звичайно, культурна і освітня сфера. Ми знаємо, що ми можемо запропонувати нашим партнерам, і це найголовніше.
Під час візиту гості з Китаю розглянули проекти щодо застосування екотехнологій у житлово-комунальному господарстві, впровадження біотехнологій у рослинництві та сучасних засобів захисту ґрунтів. Також делегація відвідала підприємство, що займається енергетичним машинобудуванням. Василиса Степаненко, медіагрупа «Об'єктив».